Ви ще не вирішили, що краще для ваших стін – шпалери або стінне підфарбування. А не забувайте ще, що можна зробити декоративну штукатурку легко своїми руками за допомогою шпаклівки, акрилової або мінеральної. Беремо валик, вмащуємо шпаклівку та наносимо на стіни. Робимо текстуру зверху донизу. Подивіться, який красивий малюнок. Можна зробити лінії горизонтальні, ну, звісно, краще від кута до кута. Наприклад, в районі, де буде телевізор або стояти ліжко. Подивіться, який красивий малюнок буде. Кому подобається більш рельєфний малюнок, можна залишати. А для тих, хто любить ніжні кольори та затишок, за допомогою шпателя через п'ять-десять хвилин, коли шпаклівка підсихає, беремо такий шпатель та трішки приглажуємо. Подивіться, яку ми романтичну атмосферу створюємо в кімнаті. І коли вся стіна така, це виглядає романтично. Тепер стіни висохли, ґрунтуємо. В магазині вибираєте відтінок кольору та наносите сірий, світло-сіро-бежевий або більш теплі кольори. А якщо вам цього ще замало, можете один відтінок нанести більш темного кольору ворсистим валиком. І валиком без ворсу з мінімальним нанести напівсухим валиком зверху глянцевою фарбою. І у вас буде два відтінки. В глибині більш темного кольору, а верхушки світлого кольору. Таке облаштування квартири створює затишок. І ваша квартира виглядає просто стильно та красиво. Саме головне, що недорого і легко можна зробити своїми руками за допомогою шпателя, валика та звичайної акрилової шпаклівки. Бажаю вам успіхів у ремонті, всього найкращого. Зберігайте відео та пишіть коментарі.